Сьогодні понеділок, двадцять шосте вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовано на території Широківської, Баштанської та Березнегуватської громад. Внаслідок ворожих атак пошкоджено житлові будинки, об'єкти на території сільськогосподарських підприємств та школа. Є поранені. Російська армія завдала ударів і по Миколаєву. За попередньою інформацією, снаряди лягли в промисловій зоні на околицях міста. Там пошкоджено вікна, дах та двері у будівлях, а також частково зруйновано складське приміщення. Жертв серед цивільних немає. Вихідні в Миколаєві теж видалися напруженими. Ворог продовжив обстрілювати житлові квартали із перероблених зенітно-ракетних комплексів С триста. Значних руйнувань вже вдруге зазнав житловий будинок у Корабельному районі. Подробиці атаки на місто дізнавалися наші кореспонденти.
Ніч з суботи на неділю у Миколаєві була гучною. Низку вибухів жителі чули у всіх районах міста. З території тимчасово окупованої Херсонщини російські окупанти випустили кілька ракет С триста. У цей будинок ворожий снаряд прилетів вже вдруге. Місцеві жителі й досі не можуть оговтатися від пережитого, адже усе, що вдалося відновити, зруйновано знову.
Стекла сыпались, камни, пыль. Мы очень испугались. Это уже второй раз. седьмого марта тоже в этот дом был прилет. Мы только сделали какой-то капитальный ремонт, только э, э, утеплили э, окна, э, поставили э, какие-то защитные э, Д С П на окна. И вот так вот все разрушено в один миг.
У п'ятиповерхівці вибило шибки та понівечило ті О С Б-плити, якими комунальники забили вікна після попереднього обстрілу. Уламками посікло і припарковані у дворах автівки. Тепер вони зрешечені. Мешканка будинку Юлія згадує, спала міцно і вибуху не чула. Прокинулася від крику свого чоловіка.
Муж сильно мой кричит: «Юля, Юля, ты жива?» И на мне что-то лежит, ну, я не могу выбраться, и болит лицо сильно. Я говорю: «Я не могу выбраться». Он говорит: «Сейчас, ну, не дергайся, я тебя от- откопаю». На меня прилетела рама, вот эта вот оконная с этим, и балконная дверь, вот это вот все лежало на мне.
Ракета влучила прямісінько навпроти квартири дівчини. У помешканні не вціліло нічого.
Оставаться мы здесь не будем, <laughs> однозначно, потому что тут нет вон ни окон, ни дверей.
Тут жить уже невозможно.
Мешканцям будинку вже видали теплозберігаючу плівку та О С Б-плити, щоб забити вікна. Волонтери забезпечили постраждалих гарячими обідами і разом з комунальними службами допомагають якомога швидше ліквідувати наслідки ворожої атаки. Наталя Засядько, Сергій Овчаришин, телеканал «Март» та онлайн-видання «Ніквесті» для Є-новин.
Ще одна локація, куди ворог поцілив у ніч проти неділі двадцять п'ятого вересня, це Заводський район. Тут під ворожим вогнем опинився приватний сектор. Є значні руйнування. Знесено дахи, вибито вікна, пошкоджено водогін. Ранком понеділка комунальники продовжили долати наслідки обстрілів. Більше про це розкажуть мої колеги далі.
Недільна ніч виявилась гучною для миколаївців. Одразу три ракети С триста лягли на одному житловому кварталі. Дивом не влучили в будинки, адже відстань була у декілька метрів. Вибухова хвиля була настільки потужною, що зруйнувала дахи та вікна, а бетонний блок з дороги залетів у двір миколаївця.
У нас працює бригада та е, працює три одиниці техніки. Е, Три прильоти в цьому районі е, унеможливили проїзд для приватного транспорту, тому що тут невеличка вулиця, але дуже попадання, як то кажуть, прильот саме в дорогу зробив неможливим проїзд. І ми сьогодні працювали над тим, щоб, по-перше, зробити проїжджаємість по вулицям нашого міста.
А вже сьогодні від ранку на місці недільного прильоту працювали комунальні служби. Вони продовжили ліквідовувати наслідки обстрілів. У багатоповерхівці зашили вікна О С Б плитами. Там, де розбомбили водогін, співробітники розрили яму, аби дістатися пошкодженої ділянки труби. Тим часом аварійний загін Д С Н С розпиляв аварійні дерева. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС Т В для Є-новин.
У Вознесенському районі сталася смертельна Д Т П. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. двадцять третього вересня близько десятої ранку на автодорозі Ен двадцять чотири Благовіщенське-Миколаїв неподалік села зіштовхнулися два автомобілі. Водій автівки «Опель Кадет» загинув на місці події, а сорокадев'ятирічна пасажирка «Фольксваген Пассат» зазнала травмувань. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини автопригоди. І наостанок трохи позитиву. У Миколаєві продовжує працювати сцена в укритті. У п'ятницю у драмтеатрі презентували святкову виставу «Україна переможе» та відзначили волонтерів, які допомагають закладу функціонувати в умовах війни. На урочистостях побувала і наша Наталя Засядько. Тож усі подробиці далі.
Всупереч намагань окупантів знищити будівлю Миколаївського академічного художнього драматичного театру, незламний та непереможний колектив закладу продовжує працювати для містян. Вже наступного дня після підступного обстрілу ракетами С триста театрали зібрали у безпечному місці громадських активістів та волонтерів, щоб подякувати за співпрацю і підтримку у складні часи.
Театр продовжує свою роботу, і дійсно приємно, що колектив театру це осмислює. Ми продовжуємо виїзні концертні виступи для наших переселенців, для людей з особливими потребами, геріатричні центри. Тому життя, творче театральне життя нашого театру, Миколаївського академічного художнього драматичного театру, продовжується.
Подяками нагородили волонтерів, представників бізнесу, громадських організацій та журналістів. За словами директора театру Артема Свистуна, саме завдяки цим людям заклад має змогу працювати навіть в умовах війни. Після урочистостей з нагоди вісімдесят п'ятої річниці з дня заснування Миколаївської області у сцені в укритті презентували святкову програму із символічною назвою «Україна переможе».
Вона в першу чергу з надією на майбутнє, вона із реальною оцінкою тієї ситуації, яка відбувається у нас в державі, і вона, знаєте, із сегментом дуже такої глибокої національності, яка повинна бути і повинна дійсно зараз сповідуватися, тому вона і має назву «Україна переможе». Ми непорушні, нас ніхто не зламає, і ми можемо дійсно радіти кожному дню, який дала нам доля.
У літературну основу вистави лягли твори сучасників, зокрема захисників України. Це поети Гарік Бірча, Алла Боровська, Юлія Турчина, Олег Побережний, Людмила Яцура та інші. Зі сцени герої спектаклю оспівують любов українців до рідної землі, вшановують військовослужбовців, які боронять Україну від російського агресора, та стверджують глядачів у вірі в перемогу. Інші вистави колектив театру теж скасовувати не буде.
Сцена в укритті буде продовжувати свою роботу, тому я хочу сказати, що безпека, перш за все, я хочу подякувати всім, хто підтримує, хто донатить, нараховує кошти для наших людей, які мають можливість прийти і подивитися вистави. Але я хочу сказати, що наша країна – це країна непереможна, це код нації українці, і Миколаїв – місто героїв непереможний.
Нині у репертуарі драматичного театру шість вистав, зокрема «Містична історія «Вбиваємо його», трагікомедії «Станція» або «Розклад бажань на завтра» та «Усе сплачено», драматична поема «Це мій народ, я син його», благодійна театралізована концертна програма «Усе буде Україна» та мелодрама «Фернандо Краб написав мені листа». Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!